Про рекламу в медіа. Найлегше сказати: ми таку рекламу не беремо. А якщо розібратись, це ж кошти для редакції, яких і так мало. Ось перелік стрьомних реклам, з якими медіа стикаються і які потрібно якось врегулювати. Перше, це статті українською мовою, але з посиланням на сайти інших країн. Стаття про туризм і посилання на аеропорт Шопен у Варшаві. Можна брати чи не можна? Далі реклама алкоголю, наче ясна, не можна. А до чого ж тоді оці всі дисклеймери про надмірне споживання? Отже, можна. А якщо стаття про рецепти із бузини, і в ній стоїть посилання на рекламу самогонних апаратів, це невигадана історія. Таке можна ставити чи ні? Реклама гадалок не можна, а астрологів можна. Вибачте, чим астрологи відрізняються від гадалок? Чим криптовчителі відрізняються від гадалок? Давайте вирішимо: реклама криптовчителів, астрологів і, в принципі, крипти, тому що їх дуже багато, а законодавство дуже нечітке. Далі реклама військового одягу, пневматів. Недавно зайшли на рекламу офіційні виробники ребів. Ребів. Що каже законодавство про рекламу? Законодавство про рекламу катастрофічно відстає. Дякувати Богу, чітко зрозуміло, що не можна тютюн і вейпи рекламувати, хоч з цим усе ясно, а от решту треба обговорювати. Якщо ви чекали, що я говоритиму про казино, то ні, зараз ні, це буде в іншому відео.